Казка про те, як треба їсти менше макаронів. Деся, ти боїшся?
Я не боїться.
Жив був один хлопець.
Подиви мою е, на мою руку.
І дуже він любив макарони, і їв ті макарони, їв, а тоді ще їв хліб з булками. І тоді їв ще, е, що він там ще їв?
Ну.
Тісто, всякі вареники і всякі ці.
Задовге підборіддя.
Та, і він став такий грубастик на, на лиці, і не на лиці теж. І став грубастиком, і не влазив в двері.
Я заберета. Я красуня.
<laughs>
О, так ліпше.
І не хотів він, йому так подобалось то їсти. Він казав, то ж так смачно, хліб з макаронами їсти.
Хліб з макаронами.
Та. Або з палюшками канапку. Та. І він їв, то їв, їв, їв.
Ей!
Їв і їв, товстів і товстів. І все, і після того він перестав влазити двері. Спочатку він не міг вийти на вулицю, бо він не влазив в двері.
А чому я товстушка?
А тоді він в ліфт теж перестав влазити і не міг виходити. Тоді його вивезли десь там в село якесь поставили, і він там жив, коротше, в таких без дверей квартирі. Ой, в будинку. А потім він поїхав і зробив операцію собі на живіт, і його завели до психолога ще.
До психолога.
Та, і психолог йому каже, та ти просто заїдаєш свій стрес, не їж такого більше, і ти будеш худеньким. І він став худеньким. Йому зробили ще одну операцію, і він почав допомагати всім іншим. Казав, не можна їсти так багато хліба, тіста, макаронів, всяких піц і так далі, чіпсів. А треба їсти тільки здорову їжу, і тоді всі будете здорові, зможете ходити, не будете задихатись, як ходите, і не будуть у вас ноги боліти.
Ага.
І він дуже багатьом поміг, і всі були щасливі, і йому були вдячні.
Ура!